Всім доброго дня! Трошки відволікусь від в'язання джемпера бежевого. Хочу вам показати ось таку річ. Ось така штука, бачите, ну вона просто чорне. <laughs> І я спеціально поклала білий листочок, щоб вам було краще видно цього чундрика. Це ключниця, ну, в даному випадку для автомобільного ключа. В принципі, можна за тією ж схемою зробити для багатьох ключів. Ну, для автомобільного мені подобається прям найбільше. Ось так відкриваємо рота. От сюди натискаємо і виходить наш ключик. Ми його можемо повністю дістати. Тоді от <laughs> ось так, отак буде виглядати ця комедія. Тут, виходить, цей смикається. Тут зроблена петля, ремінець і петля на ремінці, для того, щоб можна було вдягти на руку. І кільце, щоб було зручно тримати, або там причепити сюди ще ключі від квартири, не знаю. А цей буде в якості брелка. Коли треба засунути, ось так ми вкладаємо і тягнемо за ремінець, і він закриває рота. Дизайн ось цей, це не моя ідея. Я це колись бачила на просторах інтернету, і він мені запам'ятався. І коли у мене <laughs> трапилась нагода зробити собі такий, ну, це не собі, це я зробила на подарунок. Коли трапилась нагода його виконати, я згадала про цього тарганчика. Ну, мені ж, в принципі, достатньо тільки отак він вміє посміхатися. Ось такий. Мені достатньо подивитися просто картинку, та я знаю, як це зробити, тому я не шукала ніякий майстер-клас, ніякий опис. Я це по пам'яті зробила, відтворила, як от він мені згадався. Якщо вам подобається, можу зробити докладний майстер-клас і можна зробити от для машинного ключа ось таку. Ключ не дряпається, нікуди не подінеться. Це, ну, <laughs> мабуть, важко загубити або втратити. Він такий помітний, яскравий, кольоровий, дуже кльовий і позитивний.
Тому, якщо хочете теж робити такі штуки, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і, коротше, всячески реагуйте, і я тоді зроблю вам докладне відео з виконання цього ключика, ключниці для ключика. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!